Аеропорт Тірана, велика пробка, 1 квітня, мега просто пробка. Зараз покажу просто, як воно це все діло виглядає. От, і представте в літній період, що тут робиться. Іде центральна також траса, яку зробили. От, сполучення Шкодер, іменно Саранда, Ксаміль, в ті края. І там турнікети поставили, пропуск автомобілів, от, платна дорога, і ще буде більша пробка. І тепер представте, в літній період куча машин, можна прочекати 1,5-2 години просто в пробці під аеропортом. А тому ці моменти ми прораховуємо, домовляємося з людьми, які приїздять і які просять мене, щоб я привіз і відвіз от, на своїй ренушки Меган, от трансфер, тобто, в принципі, 4 людини, дитячі крісла в мене є, от, з чемоданчиками, речами, в принципі, все грузимо, веземо з комфортом, машина не курящого, не п'ющого водія, тобто мене, от, тому кому треба буде, звертайтеся, але велике прохання завчасно, тому що йде запис у мене, от, і всі ті, хто планують відпочинок, в основному за місяць мене в самий край. От, тому що все розписано, деякі вже зараз планують, вже пишемо списки, от, тому звертайтесь. Стосовно невеличке, да, от по поводу таких пробок в літній період. Бувають моменти, коли не так їх багато, бувають дуже дійсно багато. І буває так, що я забираю людей і привожу, наприклад, сюди десь місце ми знаходимо, і потім звідси стартуємо, так швидше буває. Причина, там робиться термінал, от, будується парковочне таке от місця прямо перед самим аеропортом. Це раз. Друге, ті парковки, які справа зроблені, у них виходить при виїзді, ну, правильно так, щоб там обілечували, а в них не так. Ми під'їжджаємо туди, вони кажуть, нас розвернуться назад, ідіть, коротше, в кабінку, і ти повертаєшся, куча пробок, машини не роз'їжджаються, потім йдеш в ту кабінку, потім виїжджаєш. Коротше, я не знаю, навіщо вони ці труднощі створюють самі собі і людям, но є таке, да, от, тому майте на увазі. От, якщо ви хочете реально з комфортом відпочити, то завчасно проскануємо, вплоть до того, що карта Google, подивлюсь, який період, куди, що і як, домовимося і під'їдемо, куди треба, заберемо так, щоб все-таки ви витрачали менше часу на оці всі подорожі, більше часу на комфорт. От, також дуже великий нюанс, якщо ви приїжджаєте Саранда, Ксаміль, наприклад, туди, куди їхати, ну, треба, можливо, там 3,5-4 години, краще білети беріть іменно на ранок, тому що ви будете їхати, дивитися на гірські пейзажі, насолоджуватись, ну, дорогою, а в коротше, період ночі це і дорожче, то це ночна моя поїздка, і відповідно Напряжніше, бо тому що і мені потрібно повертатися, вже десь там переночувати і назад, тому воно й дорожче. І ви не бачите цих гарних пейзажів, а тут є, повірте, навіть по дорозі, коли їдеш, на що подивитися. От, кому була корисна інформація, ставте ваші лайки, вподобайки, як завжди, підписуємось на канал. От, всім гарного перегляду. Будуть питання якісь, будь ласка, пишіть прямо в коментарі, задавайте завчасно. От, також кому потрібна нерухомість, кому потрібна квартира винайняти Шенджин або Дурес, також звертайтесь. Якщо Вльора, також звертайтесь. От, всім, чим можу, допоможу. Всім миру, благополуччя і до зустрічі в Албанії.